Повідомлення від колективу. У вас з'явилась втома чи підвищена чутливість? Пам'ятайте, що фізичні контакти та прояв емоцій несуть загрозу всім нам. Зробімо свій внесок у боротьбу із цим недугом.
Свідки є?
Хтось впізнає його?
Він перший за довгі роки.
Я спостерігав за тобою, за тим, як ти дивишся на світ, як сприймаєш усе. Ти інша.
Припини. Якщо не зупинишся, я доповім про тебе.
Я не можу без тебе. Мені необхідно бути поруч.
Уяви, що станеться, якщо нас побачать разом. Так не можна. Ти ж знаєш.
Не ризикуй своєю роботою, не ризикуй своїм життям.
Shadows where you used to lay, colors lost in shades of gray.
Мені наказали наглядати за тобою. Нічого не хочеш мені розповісти?
Він знає.
І що тепер робити?
Ти справді готова на це піти?
Якщо ми залишимось, про нас дізнаються.
Пам'ятайте, що назад шляху не буде.
Shadows where you used to lay.
Пам'ятай це почуття.
We are the young, the wild, the reckless, and the free.